Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення на тему «Осіння погода». Погляньте на небо. Синє небо чисте. Що ви на ньому помітили? Ясне сонечко в кімнату зазирав віконечко. Дуже раді всі малята плескають в долонечки. Діти, відчуваєте, вітерець дмухнув нам в обличчя. А як дме маленький вітерець? Шшш. А тепер разом зі мною повторяємо. Шшш. А як дме сильніший вітерець? Шшш. А тепер разом зі мною. Шшш. А як дме сильний вітер? Шшш. Давайте разом зі мною спробуємо. Шшш. Вітер втихає і втих. Вітер розкидав усі листочки. Давайте пограємо в гру. Знайди листочок, як у мене. Будьте уважні, розгляньте уважно листочок, який я вам показую. А тепер знайдіть і покажіть, де він. Молодці! Ось він. Тепер запам'ятайте цей листочок. Покажіть його, де він. Правильно. Запам'ятайте цей листочок. Тепер покажіть його. Розумнички, ви правильно показали. Вітер на небо погнав хмаринки. Давай з вами подумаємо, на що схожа хмарка? Вона схожа на пір'я. Вона також легенька, а ще вона схожа на вату. Біла, пухнаста. Затулила хмара сонце голубим плащем і на радощах від того бризнула дощем. Як крапає дощик? Крап-крап-крап. А як він стукає по даху? Тук-тук-тук. Після дощику залишились капітошки.
Де вони сховались? Давайте поглянемо. Капітошка сховалась на дереві. Капітошка сховалась на пеньочку. А ще капітошка на ялинці, на грибочку. Сумно нам без сонечка. Давайте його покличемо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Діти, восени холодно. Часто йдуть дощі, дує холодний вітер. Тому можна сказати, що погода восени холодна, дощова, вітряна. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нових.